Ох, і дали вчора копоті, звісно. Ой-ой-ой. Ця встреча ще буде довго гикатись. Приїхали на море, хочемо віддихнути. Юля перший раз напилася, це істерика. Я щоб такого виклав вам сюжети відео, може, і викладу. Ну, це... <laughs> Я смішнішої людини в житті не бачив. О, оказується, вона не закодірована, вона просто не п'є. <laughs> Це, ой, хохма. Так, ого, ось тут пішло. Дівчата, всі, у кого є комплекси. Гляньте туди. Там жопа доїла останні труси. І нікого це не смущає. Та ти що? В неї одна нога, як в мене троє, і вона в бікіні собі ходить, і їй байдуже. Це все. Ладно, не про то мова йде. Телефон то ще працює, <laughs> та я думаю, що ми купили чехол для зйомок під водою. Не знаю, може спробувати вже добити, дотопити. І знаєте, як то є, хто недобиток, а це як недовтопок. Короче, напишіть, як правильно сказати. Ой, тяжко сьогодні, тяжко. Я вам серйозно кажу, це. Але вчора було, ну, один із найкращих днів в житті, які, ну, хочеться запам'ятати, знаєте. Ну, і ми його запам'ятаємо. А фотки, відео, я не знаю. Може, ми мамі там наскидували, мама ж у нас любить на це папарації наші робити, все виставляти, що ми не хочемо показувати вам, вона виставить все. Ну, може так, може ні. Ну, в смысле, хорошо, якщо так, ну то ж не ми, не власними руками. От. Ладно, я попробую зараз встати, зібратися докупи. Таке шмале, що вам не передать. Дойти до води і зняти вам відео. Не розумію, чи є звук, чи ви мене чуєте, але занурення Redmi Note 12 продовжується. Тільки вже в чохлі.
Напевно, повторюсь, не розумію, чи ви мене чуєте, але йдемте під воду, занурюємось. Брелочок. Ай, це Лукіна мечта. Такий міні-купер. А мені, якщо купляти, то треба два таких. Один на одну ногу надівати, другий на другу. Дивіться, який він класний в салоні. Ех. Прям вообще. Давайте підытожим происходящие события. Значить, поїхали сьогодні до хірурга. Хірург каже, що болить в мене. Ну, тобто він мені розказує, де в мене болить. Хорошо. Ну, що болить там та кістка, яку зламала ця гуля.
Окей, я кажу, да. Каже, сама гуля не болить. І я кажу, та ти що? Ми вже до цього місяць ідемо, я про це розказую всім докторам, мама переводить, і ми всім пояснюємо, що сама шишка не болить, тобто в неї є два види стану. Вона коли тверда і кругленька, вона мене майже не безпокоїть. Якщо вона робиться типа м'яка і розпливається тако по нозі, і перестає червоніти шкіра, вона мені починає ламати кості. Він каже, <laughs> хорошо, ми йому принесли. Ви ж вже розумієте, да, скільки бабок ми потратили. Ну, це віддільна історія, я вам зараз пізніше розкажу, що це не проблема. Гроші потрачені, це не проблема. Тому що спочатку їх верне фірма, пізніше їх верне КАФ. Ну, в общем, мені ці всі гроші вернуться ще дважды, трижды, і плюс лікарняні і все остальне. От. Мова не про те. Значить, каже, треба, щоб зажила кость. Навиписували дорогущих уколів для зміцнення кісток. Я кажу, дядя, у мене такі кості, можна ними гвозді гнути, от чесно. Ну, я знаю свій стан, своє здоров'я. Вибачте, на секундочку, мені вже 40 років, то я вже, мабуть, розумію, як я ламаю ті кістки і, ну, і яка треба для того нагрузка, щоб <laughs> зламати хоч щось, да, там, і, ну, вообще, є такі, от, знаєте, у кого пальці там хрустнув пальчик і перелом. Тобто, у мене кості мощні. Тобто кальцію хватає, чи що, да, в основі кості, що кальцій, кальцій. От, тобто з кальцієм у мене все в порядку. Каже, треба, щоб спочатку гіпс, понятно, щоб оказувати. Ну, тут да, тут я согласен. Гіпс нельзя накласти після того, як прооперують. Ну, понятно, воно буде там паритись, т.д. т.т. От. Тобто треба спочатку, щоб зажила тріщина. Як може зажити тріщина, <laughs> якщо ця шишка її робить? Тобто, її треба вирізати. Вони понавиписували, якийсь є прибор дуже дорогий. Я відмовився майже від усього, окрім там якихось уколів. І то, знаєте, там такі якісь уколи, що треба навіть відказатись від прийому стоматолога, тому що вони там дурдом. В общем, вертаємось. Мені продлили лікарняний на 20 днів для того, щоб за 20 днів зрозуміти, що зі мною робити і наскільки ще продлити лікарняний.
У мене є ощущение, що вони ждуть просто, коли я крякну. <laughs> Ну, після пенсії, наверное. А весь цей час я буду на лікарняному. Я тепер розумію, звідки ті очереді беруться, знаєте. У нас це так не працює. У нас що, як происходит? Зламав ногу. Хорошо, 3 дня віддихни, хай кістка почне зростатися. Через 3 дня ти ж вже ж можеш з гіпсом ходити. Ну, всі люди з гіпсом ходять. Ні, костилі в помощь. І ходи, бери відра і ходи. І я так робив. <laughs> Ну, я так робив, я на роботі. А в мене рука з гіпсом не влазила в мотор. А руку я дуже цю часто люблю ламати. Це, я ж не знаю, там більше 13 раз це точно. Не влазить рука з гіпсом, знімай гіпс, засовуй руку так. Ну, мотор коли розбираєш. Італія — страна чудес, я вам чесно кажу. Да, кстати, по грошах, ну, лічитись дорого. Сміємось з того, наскільки це неякісно, але ви бачите, до кожного, ну, тут палка з двох сторін, чи як то кажуть. Вони до кожного моменту підходять з таким прям. Просто що це происходить довго, знаєте. От. Але відповідально до всього, до всього абсолютно відповідально. І зараз, ну, я не знаю, напевно, тільки Big Boss буде хреститися, молитися, щоб я скоріше виздоровів. Мені вже з роботи там мають передати костилі. От в костилі я вірю, бо я знаю, що вони можуть допомогти. Ну, тобто, якщо я не буду наступати на ногу, дійсно, 3-4 дня і кістка зростеться, а уже з опухолью цією, ну, вже хай вони тоді далі думають, що самі робити, я не знаю. От. А ще нам сьогодні, кстати, як це вони його назвали, ти скажи мені, ви зараз будете, оце хохма.
Я не помню. Я не помню.
Ну, я назвав цю фігню Едарастом, а вони назвали цю фігню Ледорастом.
Ладно.
Ледораст.
Я не помню.
Да, <laughs> я кажу, все правильно я сказав. От. Так що, бачите, я вже сам собі можу робити, як вони там, заключення. Ой, ладно, всім гарного дня.
Ледерас. Ледерас.
Ледерас назвали його. Всім гарного дня, світла, кондьорів і гарного настрою.
Я забув сказати вам саме головне. Приїхали наші німці. От, херсонські. <laughs> Якось, да, так странно звучить. Ну, але Света. Света, вона фітнес-тренер, мільйон професій, там, дієтолог, ну, короче, все зв'язано для того, що це. І вона мені со старта сказала: "Слава, а в тебе не було травми спини?" Я кажу: "Света, ну як то не було?" Ну, тобто проблема, і, ну, італійці кажуть, що то кістка репнула із-за стреса. Із-за стреса. От. А Света мені зразу сказала: "Чуєш, ти тоді тебе як в Маріуполі гепнуло, ото і розкидало, як то <laughs> кажуть, на чотири різні сторони". Я кажу: "Да, тоді постраждала тільки голова, ну, понятно, <laughs> і видно. От, і спина, кажу. Саме більше прилетіло мені по спині, мені так, що я не міг вже ж на ноги стати, скільки, я не пам'ятаю, скільки я не ходив. От, вона каже, ото звідти беруться проблеми і отакі от. Тобто вона це все ізучає постійно, а Света у нас далеко не, як то кажуть, не фантазер у цих, знаєте, як італійські ці доктора. То я от і думаю, що може це дійсно після того все-таки осадочок остался. Ну, по крайней мере, з тих пір воно почало мене безпокоїти. І тому я вже <laughs> Світі вірю більше, ніж лікарям, скажімо так. Так що, ну так.